Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. Сьогоднішнє відео буде присвячено моїм кружкам-гігантам. До речі, я вже знімала одне відео своїм кружкам-гігантам, які були присвячені одному виробнику, це Київському експериментальному кераміко-художньому заводу. На столі на сьогодні це кружки чотирьох фарфорових виробників українських, а саме Полонський, Баранівський, Бориславський, Полтавський. Ці кружки, багато з яких мають колекційне значення, і всі вони мною дуже і дуже любимі. Розпочну я огляд з оцієї кружки, яка, я думаю, є в кожного колекціонера. Як же без неї? Це знаменита мальва Баранівського фарфорового підприємства. Не для кого не секрет той факт, що цю кружку створив в 70-му році головний художник Баранівського фарфорового заводу Іван Величко. І яка великими тиражами розійшлася не тільки по колишньому Радянському Союзу, а навіть і за кордоном. У мене ця кружка, як бачите, вона в одному розкрасі, це червоному. До речі, червоний і є, зараз я покажу вам трошечки такий менш такого насиченого червоного кольору, ближче до оранжевого. Ця кружка випускалася різним криттям, однак я не можу його відшукати на наших торгових площадках, тому в мене це найбільш розповсюджений колір, червоний, класичний, як, власне кажучи, з першого разу і була створена головним художником даного підприємства. Ця кружка дійсно має колекційне значення, це музейні екземпляри, і не мати в колекції любого колекціонера або збирача фарфору – це гріх, це на мою думку. Чудовий малюнок, багато позолоти, криття червоне насичене. У мене сервантне збереження, або, як ще говорять, люксове збереження. І на що б я хотіла звернути вашу увагу, наприклад, ось таке клеймо, це синє клеймо.
Другий сорт, написано Мальва, 4 карбованці 45 копійок. І є ще другий екземпляр, вам покажу. Це зі знаком якості. Знак якості 5 карбованців, мальва. Бачимо нетронуту позолоту, красивий малюнок цієї квітки і непогане збереження. У мене було їх три. Як ми бачимо, три блюдця, але дві кружки. На превеликий жаль, я одну розбила. Тому ось така печалька. Це перший екземпляр. Другий екземпляр також колекційний, яку варто мати в своїй колекції. Це ось така любава. Це кружка бокал. І належить вона, згідно клейма, яке я вам показую, Полонському фарфоровому заводу. Спочатку це було червоне клеймо, як ми бачимо, і ціна стояла інша, але потім проштамповано другий сорт, ціна 7 карбованців 90 копійок, що на той час це були такі досить немаленькі гроші, і вона навіть дорожча за мальву, яку ми тільки що оглядали. Це кружка така в вигляді бокалу зроблена, також багато позолоти. Автор цієї кружки Микола Козак, а розписала художник Зінаїда Олексенко. Дуже гарний малюнок. Що спереді, що ззаду кружки він однаковий, оригінальна форма ручки. У мене трошки вона покористована, як бачимо, підтерта позолота, але в цілому кружка має непогане колекційне збереження. Іде ось таке величеньке блюдце, також золотим підрисовкою золоту, криття часткове. І другий сорт. Полонський завод художньої кераміки.
Так, слідуючу кружку, яку хочу показати вашому огляду, це інший вже виробник. І ви впізнали, це кружка, не знаю, чи вірна в мене інформація, чи ні, називається «Королівський гігант». Вона була створена в 70-х роках на Полтавському фарфоровому заводі. Ось таке клеймо ми маємо. Перший сорт і 5 карбованців 50 копійок. Також така вона у вигляді бокала. Форма в неї чудова. Бачимо, це малюнок яскравий такий. Це не ручний розпис, то тільки підрисовка ручна позолотою. Дуже гарна кружка і люксове збереження. Вона зовсім-зовсім не користована. До речі, всі кружки, які знаходяться сьогодні у мене на столі, ціна їхня на сьогоднішній день не маленька. Вони далеко за 200 гривень кожна кружка вартує на сьогоднішній день. Слідуючий екземпляр, який я вам хочу показати, це я її вже вам показувала. Це ось така кружка, яка присвячена в Олімпіаді. Це кружка Бориславського фарфорового заводу. Згідно клейма, яке я вам показую, ось клеймо, другий сорт, 4 карбованці 20 копійок. І це повністю деколька, повністю з позолотою тільки йде по ручці, по низу чашечки і посередину. Єдине, чим ця кружка, хвилиночку, я заберу тарілочку, єдине ця кружка, яка відрізняється від всіх, які знаходяться у мене на столі, це тим, що вона дуже і дуже тонкостінна по відношенню до всіх інших. Всі ці кружки, які я вам вже показала і буду показувати, вони всі мають такий товстостінний фарфор. Ця, зверніть увагу, як світиться. Бачите? Дуже тонкий фарфор, дуже. І кружка легесенька, прилегесенька. Ціна, я вважаю, зависока, як для повністю малюнку шляхом деколькоманії, нанесеної на цю чудову фарфорову кружку.
Ці всі кружки мають ємність 0,5, а деякі навіть 0,6 мл. Так, слідуючий дуже гарний предмет, він мені подобається. Це ось така кружка бокал ємністю 600 мл. Який красивий кобальтовий малюнок з багатою позолотою. Цю кружку не часто зустріти можна. Дуже гарно зроблена ручка, вона нагадує оту таку вишукану ручку на сливочниках форми конде, але вже в сучасному вигляді. І подивимося на клеймо. Значить, це клеймо належить. Зараз камера покаже. Це клеймо належить Полонському заводу художньої кераміки. Перед цим я показувала Любаву, це Полонський фарфоровий завод, а це Полонський завод художньої кераміки. І ціна цієї кружки в свій час складала 6 карбованців 60 копійок, другий сорт. Полюбуйтесь цим чудовим предметом. Також кружка має музейне колекційне значення. Слідуючу кружку, яку я хочу показати, це також полонне. Ось таке екземпляр. Це ручна робота з підрисовкою золотом. Звернемо увагу на тарілочку. Ось таким ось розписом. І це підлазурний і надлазурний розпис. Бачимо клеймо Полонського заводу, Полонського фарфорового заводу. Подивимося безпосередньо на клеймо самої кружки. Другий сорт, 4 карбованці 40 копійок. Як називається малюнок, я не знаю. Но, здається, я десь в свій час прочитала, що автор малюнку художник Потравна даного підприємства Полонського фарфорового заводу. І завершувати я огляд буду ось такою простоватою кружечкою. Вона без блюдця. Це 100% деколь. Це уже 2000-ні роки, тому що ми бачимо повну відсутність позолоти. І це іде у нас завод Полтавський фарфоровий завод, другий сорт, скоріше всього, на блюдці була ціна.
Ось така ще у мене кружка. І так, мої дорогі підписники та гості мого каналу, якщо вам сподобалася моя колекція, уже друга частина моїх кружок-гігантів, прокоментуйте, поставте лайк. Мені буде дуже приємно. А на сьогодні все. Чекайте ще третю серію моїх кружок колекційних. До нових зустрічей! З вами була Людмила та Вінтажна комора.